Добрий день, шановні кияни! З вами Володимир Долот, виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса міста Києва». Минув ще один тиждень, ми продовжуємо нашу рубрику і доповідаємо вам про проведену роботу. За цей тиждень було проліковано семеро хворих в стаціонарі на загальну суму вісім з половиною тисяч гривень. В, в амбулаторній мережі було витрачено тридцять три з половиною тисячі гривень на забезпечення хворих по безкоштовним рецептам. Ми продовжуємо свою діяльність і запрошуємо всіх киян, заклади охорони здоров'я до подальшої співпраці. Хотілося б повідомити вам новину, що ми провели перемовини з ізраїльською фірмою «Ізмір» і підписали угоду про співпрацю лікарняної каси і ізраїльською організацією «Ізмір», підприємством, про надання взаємних послуг щодо популяризації діяльності лікарняної каси і діяльності клініки «Ізмір», яка входить в асоціацію клінік медичного туризму Ізраїлю і пропонує свої послуги щодо надання медичної допомоги на території Ізраїля українцям. Хотів би зазначити, що один, один із, пункт, із пунктів цієї угоди дає можливість членам лікарняної каси у разі проходження лікування в Ізраїлі мати трьохсоткову знижку за проведене лікування. На нашому сайті ми розмістимо інформаційний буклет щодо діяльності цієї фірми, можливості українців отримати медичну допомогу в Ізраїлі і всі питання, які можуть виникнути з цього приводу, будь ласка, телефонуйте на наш офісний номер. Наш менеджер Олена в курсі всіх подій. У разі необхідності ми маємо можливість навіть проконсультувати документи в Ізраїлі або, якщо це потрібно, навіть організувати консультацію онлайн з ізраїльськими спеціалістами для наших пацієнтів. Нагадую, що для членів лікарняної каси у разі проведення лікування в Ізраїлі буде надана скидка у розмірі трьох відсотків. Хотів би ще звернутися до киян, до членів лікарняної каси, більш молодших за віком, які ну, спокійно себе почувають в інтернеті з сучасними гаджетами і таке інше, надати допомогу своїм близьким більш старшого віку, батькам, дідусям, бабусям для інформації про роботу лікарняної каси, тому що основну діяльність ми висвітлюємо в інтернеті, в наших зверненнях до вас, в засобах масової інформації на сьогоднішній день для нас, ну, не зовсім виділяється час і можливості, тому ми звертаємося до киян в основному через інтернет або через свої буклети рекламні. А більш старше покоління, не всі люди мають можливість зайти в інтернет, подивитись цю інформацію і більше знати про діяльність лікарняної каси. Тому в мене таке прохання більш, можливо, ну, популяризувати нашу діяльність і більше, трошки більше розповісти про нас нашому старшому поколінню. Хочу вас завірити ще раз і ще раз, що на сьогоднішній день більше, ніж лікарняна каса, медичну допомогу не надає в місті Києві ніхто. В лікарняних закладах ліків немає, на найближчий час не буде. Всі ліки будуть закуповуватись за рахунок хворих, і перспективи найближчої немає. Про страхову медицину, про яку говорять, ну, по великому рахунку, я особисто не вірю, що найближчим часом у нас в країні буде страхова медицина. Лікарняна каса працює кожен день, кожен час надає реальну допомогу і, не дивлячись ні на що, ми працюємо для вас і заради вас. Я запрошую людей в лікарняну касу, і тільки разом ми з вами все-таки подолаємо всі негаразди і зможемо організувати чи продовжувати надавати медичну допомогу киянам і жителям Київської області. Я вам дякую за увагу. З вами був Володимир Долот, муніципальна лікарняна каса міста Києва.